У Дніпродзержинську підприємницьку діяльність здійснює близько 15 тисяч бізнесменів. Приміщення, де вони працюють та надають послуги, розташовані по всьому місту. Втім, у Заводському районі найбільше занепокоєння викликає проспект Леніна. Тут повинен бути облаштований сквер. Звичайно, каже міський голова, виганяти з напрацьованої торгової точки нікого не будуть. Втім, привести її та прилеглу територію до ладу доведеться.
Вам повезло в какой-то степени, вы имеете, может быть, маленький бизнес, вот, но в центральной части города. Вам выделили эту землю, возле которой находится еще чуть земли, чуть-чуть. Вам дали презентабельные территории. Но давайте до конца уважать город. Давайте сделаем так, чтобы и к вам, прежде всего, когда шли люди, что налево посмотрел, что направо, что вперед, везде упорядоченная территория, везде она облагорожена. Где-то клумбочка с цветами, где-то не газончик, то какие-то однолетки цветы растут, которые сезонные, скажем, чтобы они имели соответствующий вид.
Міський голова впевнений, що благоустрій прилеглих територій не лише покращить зовнішній вигляд центральної частини міста, але й збільшить кількість покупців. Тож задачу благоустроїти свої території отримали не лише підприємці, але й керівництво Заводського району. Ні ті, ні інші без допомоги не залишаться. Проект для озеленення магазинів та кафе по проспекту Леніна виконає міське управління архітектури.
Представителям районной власти и городской власти поручаю индивидуально, с каждым предпринимателем, найти какой-то точки опоры. Вот. Что-то где-то мы, как власть, пойдем вам навстречу и будем идти навстречу. Но пойдите вы навстречу городу. То, что их прийти сегодня уже к однотипным строениям, это сложновато. Пока давайте жить реалиями сегодняшнего дня. Я хочу, чтобы вас призвать, чтобы мы перешли, приступили, так сказать, к облагораживанию ваших территорий.
Крім того, Станіслав Сафронов пообіцяв вирішити питання з поливом нових клумб. Наразі вже освоюються гроші для будівництва автоматизованої системи поливу. Підприємці погодилися покращити вигляд своїх приміщень, попросили лише допомоги з бродячими собаками та знайти підприємства, які б за невеликі гроші підтримували благоустрій.